Була прийнята. Я й сьогодні прийшов в цей зал з розумінням того, що те рішення, яке сьогодні необхідно не якійсь частині парламенту, а країні нашій, буде прийнято. Дякую.
Депутати внесли зміни до Конституції, затвердили проект по місцевому самоврядуванню і підправили закон про вибори президента. Все це вони голосували у пакеті.
Шановні народні депутати, давайте привітаємо один одного з тим, що
Ви бачили, як президент зайшов до залу, як він говорив, яка інтонація була. Це була інтонація розгубленої людини. Те, що він прийшов, він прийшов не сам. Його декілька разів запрошували до зали, і у нього не було іншого виходу, як прийти і зробити те, чого від нього чекали оті люди, які зібралися сьогодні на Майдані, чого від нього е, чекало суспільство і чого від нього чекала Верховна Рада.
Ми говорили про те, що ми ніколи не виступали за створення моделі, яка б робила б Ющенка тим, ким зробив себе Кучма, тобто таким собі абсолютним монархом, який вибудовує систему влади, де адміністрація президента має повноваження, які не має Кабінет міністрів, де губернатори мають бути вірними псами саме без президента України, де силовики працювали по принципу особистої відданості.
Я би хотів подякувати фракції «Наша Україна», Ющенка персонально, які зробили цей крок в умовах, коли могли його не, і не зробити. Але це одночасно засвідчили перспективу нашого порозуміння і єдності для розбудови української держави.
Я хочу сказати всьому суспільству, що нічиї права не обмежені, права всіх збережені, зберігається і голосування на дому, зберігається пакет голосування по відкріпним талонам, але цей закон більш ущільнив, більш відповідально вимагає від виборця відносин до права голосу.
І саме головне, що у цьому пакеті є закон тридцять два нуль сім один щодо місцевого самоврядування. А це головна теза, на якій стояли ми, Віктор Андрійович, щодо необхідності через конституційні зміни запровадити принцип народовладдя. І якраз в пакеті цей принцип проголосовано. Тепер у нас місцеві органи влади будуть обиратися, а не призначатися Києвом.
Я не відмовлявся від підтримки Ющенка жоден день. Я тільки сказав про певні застереження, які пов'язані були з політичною реформою. Але оскільки сьогодні я був на засіданні фракції «Наша Україна». І в сесійному залі, ви помітили, я з цього приводу вже не виступав. Я сказав, визначайтеся, як ви вважаєте необхідним.
Незадоволеною рішенням Ради лишилася лише одна фракція – блок Юлії Тимошенко. Там за зміни проголосував лише один депутат – Анатолій Матвієнко. У самої лідерки БЮТ власне бачення ситуації. Вона вважає, що сьогоднішнє голосування – це перемога Кучми.
Ми вважаємо, що перемога Віктора Андрійовича Ющенка на виборах в останньому турі, третьому турі, була беззаперечною, навіть без змін до закону, навіть без будь-яких інших змін, тому що в суспільстві відбулися дуже серйозні, суттєві зрушення в свідомості. І Ющенко має таку перевагу, що йому, власне, не потрібно було йти на компроміси з Кучмою, і це абсолютно невірно.
А Віктор Ющенко, напевне, на правах сьогоднішнього переможця, запропонував Януковичу виступити на одній сцені разом.
Я не заради виборів, а заради того, щоб Україна і світ побачили, що, знаєте, та ці кандидати взагалі дбають про Україну. Я готовий в Донецьку виступити разом з Януковичем, стати на одній трибуні, звернутися до тих людей. Я думаю, що люди побачать друге обличчя, другу філософію, другий світогляд, другу позицію. Я готовий е, те саме продемонструвати у Львові, щоб е, рядом поряд зі мною стояв Янукович, і ми будемо говорити про те, що називається Україна, коли вона родилась, як би ми бажали, щоб вона розвивалася, який у нас світогляд і таке інше.
Зрештою, людина, яка весь час тримала руку на пульсі та стримувала емоції, спікер парламенту, пояснив журналістам, що елементарно втомився. Він вірить, що вибори зірвати не вдасться, новообраний президент не робитиме спроб скасувати рішення щодо змін до Конституції, а Рада продемонструвала мистецтво компромісу.
Откровенно скажу, чувство опустошения. Казалось бы, все уже отдал, и я живу надеждой девятнадцать часов. В девятнадцать часов у нас состоится товарищеская встреча по футболу, и там я смогу выкричаться по полной программе. У залі
Насамкінець Литвин заявив, що обіймати посаду прем'єра він не має наміру. Дмитро Теленков, Роман Лісок. Підсумки.
До тринадцяти тисяч іноземців спостерігали за повторним голосуванням в Україні. Збільшення уваги зрозуміле за кордоном.
Ночі стояло лише кілька десятків представників організації «Пора». БТРів видно не було. В самій будівлі Ц В К атмосфера теж кардинально різнилася з минулими турами виборів. Деякі представники ЗМІ навіть жартували, щось тут якось сумно. Насправді ж Центр виборчком просто зайнявся виключно своєю справою – рахуванням голосів виборців і ніякої політики. Голова Ц В К Ярослав Давидович виглядав втомленим, але спокійним і впевненим. Як він і обіцяв, інформація надходить дуже швидко. Тепер онлайн – це дійсно онлайн. Давидович іронізував, що інформація нині йде напряму, а не через транзитний комп'ютерний сервер.
За ніч голова комісії вийшов у прямий ефір ледь не на усіх українських телеканалах і провів кілька прес-конференцій. Тимчасове затишшя було лише десь з другої до пів на четверту ранку. Тоді журналісти та й інші мали змогу трохи перепочити, поспавши прямо в залі. Буфет Ц В К теж не пустував. Ціни тут достатньо демократичні. Є телевізор, та й спілкування з колегами теж рятує від нудьги. Курилка Ц В К – місце особливе. Тут, як і в будь-якій курилці, не лише нікотин, але й обмін інформацією, анекдоти тощо. За ніч до Ц В К навідалася значно менша кількість політиків, ніж протягом минулих турів. Довірені особи Ющенка Микола Катеринчук і Юрій Ключковський, представник Ліберально-демократичної партії Росії Олексій Митрофанов. Близько четвертої ранку в залі з'явився представник Януковича в Ц В К Нестор Шуфрич. Ніяких ексцесів протягом вечора, ночі та початку ранку не відбулося.
Українці давно були налаштовані дати відкоша тому, хто посягне на їхнє право. Люди готувались відстоювати своє ще коли навіть не почались передвиборчі кампанії. Більше половини прихильників Ющенка і до тридцяти відсотків симпатиків Януковича, яких опитували соціологи, були готові йти на барикади. Тобто вилив сили народу на вулиці та майдани був передбачуваним.
Те, що ми бачили в телевізійних картинках, більше протестуючих і більшу активність з боку прихильників Ющенка, не може заспокоювати, не повинна заспокоювати прихильників Ющенка, розслаблювати їх, оскільки дійсна кількість прихильників Януковича, вона все-таки дійсно є досить великою, просто ці люди не схильні афішувати відкрито свої політичні уподобання.
Політичні психологи не приховують, що у кампаніях обох кандидатів безліч проколів. Щодо кольору, то дійсно найбільше подобаються українцям білий та блакитний, що й засвідчило опитування, яке замовляв Кабмін. Але політтехнологи прем'єра-кандидата не врахували різниці між тим, що просто подобається і що справляє вплив. Загальновідомо, синій заспокоює, помаранчевий збуджує, до того ж позитивні емоції. Фахівці кажуть, велика активність помаранчевих пояснюється й тим, що саме вони зазнавали більшого утиску влади, а отже єдиного кандидата. Характерна риса жовтогарячих – самоорганізація. Запорука тому – бажання мирно опротестувати нав'язану офіційну правду.
Если ну, можно было выйти на Майдан и посмотреть на лица людей, они все были радостные. И тех шахтеров, ну, шахтеров, которых привозили, они были просто в шоке, что люди радостные, им не заплатили денег, И они при просмотре Майдана, э, ну там двести тысяч человек с ленточками, они просто удивлялись.
Феномен помаранчевої революції та неагресивного натовпу ще досліджуватимуть вчені. Сьогодні вони зізнаються, що боялись притаманного великому скупченню людей явища – звуження свідомості та пригнічення інтелектуальних функцій. На щастя, побоювання не справдились.
Это были обычные люди, которые имели свою собственную, часто очень индивидуальную причину того, почему они пришли сюда на Майдан. И точно так же широкий спектр был эмоциональных состояний. В них присутствовали и негативные эмоции, и была тревога, и был страх, и было утомление, и даже было ощущение какой-то обиды и так далее, то есть вины, даже совсем незначительной зависти. Это был совершенно э, характерный для обычной жизни человека спектр эмоций, естественно, в котором доминировали эмоции позитивного плана.
Для мене було цікавим те, що в такій кількості, в такому скупченні людей, я, у всякому разі, перші дні я не спостерігав знеособлення, а скоріше навіть, ну, якби виокремлення, визнання самоцінності особистості, цих усвідомлення, вірніше, самоцінності особистості, того, що від мене залежить і на Майдані багато чого, і взагалі в такій країні, як Україна.
Політпсихологи твердять, нині люди ще більше налаштовані на зміну влади. І якщо цього не станеться, Майдан знову заполонить людське море. Українці побачили розгубленість влади і відчули свою силу. Марина Мазурак, Дмитро Панасенко. Підсумки.
До нового року демонтувати наметове містечко.